Друзі, всім привіт! Кожна людина по-своєму унікальна та має свої переваги і особливості. Згадайте себе, 100% ви робили щось таке, чим здивували оточуючих та самого себе. Це може бути одноразове везіння або ж відточена до ідеалу певна дія. Сьогодні я підготував для вас 15 найдивовижніших талантів людей, які ви коли-небудь бачили. Поки не вимкнули світло, постав свій лайкосик і підпишись на канал. Приємного перегляду. Розбиття сидінь унітазу головою. Уявіть собі, як цей чоловік ціленаправленно тренувався, аби поставити цей рекорд. Він 100% професіонал у своїй справі. Якщо ви його побачите, то ховайте своє сидіння, адже він вже рефлекторно їх зламає. У 2008 році Кевін Шеллі за одну хвилину розбив 46 різних сидінь для унітазу. Варто поваги. Бородатий здоровило. Ви тільки погляньте на бороду цього чоловіка. Цікаво, як він її зачісує, тому що вона в нього в прямому сенсі металева. Своєю бородою він підняв гімнастку, яка важила 55 кілограмів. Але це ще не все. Після цього він зрушив з місця цілий літак, а потім тритонний джип з 5 солдатами. Такого чувака потрібно відправити на фронт, аби допомагав нашим хлопцям із ЗСУ. Ви тільки уявіть, скільки херсонських кавунів пішло на цей рекорд. Цілих 56 кавунів. Здається, у цього чоловіка стальні нерви, як борода у попереднього. Цей чоловік не боїться залишитись без своєї гідності, причому ще й на цвяхах. Ви відкривали коли-небудь кокос? Якщо так, то ви знаєте, що це дуже непроста затія і потрібно дуже постаратися. Але не для цього мужика. Ви просто погляньте, з якою легкістю, впевненістю та ще й всліпу він це робить. Це просто amazing. На місці людини, яка лежала біля кокосів, я б вже посивів від страху. Можливо, тому йому закрили волосся, аби не передавати страх глядачам. Професійний кухар хот-догів. Ви тільки погляньте на цю красу. Цей мужик спіймав сосиску, кинуту за 43 метри 60 сантиметрів. Ви тільки представте, це те саме, що кинути сосиску з 15-го поверху або 1/3 футбольного поля. Але це ще не все. Зараз ви здивуєтесь ще більше. Цей рекорд побили. Зараз сосиску спіймали за 51 метр. Це як колона монументу незалежності на Хрещатику. Ви тільки погляньте на цю російську гидоту та на її нігті. Так от, здавалося б, ніхто не міг її перебити. Але, виявляється, знайшлись такі ж люди. Героїня цього сюжету не стригла нігті більше 30 років. Ви тільки уявіть собі, як вона ходила в туалет. Чи для цього в неї був спеціальний помічник.
Але то ще не все. Є ще один цікавий персонаж. 66 років без догляду за нігтями. Це просто жесть. Погляньте, які вони огидні. І нігті теж. Здається, цей чувачок ловив ті сосиски ротом і міг помістити не одну за раз. Його ротяка розтягується на 17 см в ширину. І він може помістити туди цілу баночку Кока-Коли. Незвичайний талант, чи не так? Цікаво, скільки сосисок поміститься в нього в роті одночасно? Цією шайтан-машиною кинули груз вагою більше 20 кілограмів на відстань 134 метрів. Ви тільки уявіть, якби той чувак спіймав сосиску з такої відстані. А ось цей кіт доїдав всі сосиски, які впали під час невдач попередніх героїв. Ви тільки погляньте на нього. Це якої дієти треба притримуватись, аби досягти ваги в 40 кілограмів. От що значить кіт на масі. Впевнено і цілеспрямовано набирав вагу. Залишилось лише підсушитись і можна виступати на турнірах. Якщо ви хочете побачити більше котів, які здивували цей світ, підписуйтесь на наш канал та не забудьте поставити вподобайку, і ми обов'язково зробимо таке відео. Після вдалого вечора я не можу піднятися навіть на другий поверх, не говорячи вже про 97 сходинок. Це два брати, один стоїть на голові, а інший, тримаючи його своєю головою, йде вгору. Все просто, чи не так? Але це тільки звучить так просто. Брати Гіанг неодноразово виступали на різних шоу та впевнено йшли до своєї мети. І зараз вони відзначились таким неймовірним рекордом. Вас коли-небудь кидала дівчина? Вам дуже пощастило, якщо у вас просто закінчились з нею відносини і вас не кинули таким чином. Вона в прямому сенсі цього слова кинула 10 чоловіків менше ніж за 40 секунд. Краще не зраджувати такій жінці, а то буде тоді не просто кидок на мат, а може бути і кидок з вікна. Дорогі чоловіки, будьте обачні. Багато хто не признає кіберспорт, але чомусь люди признають отаке одійство. Це ж просто якийсь крінж. Це ще йде у форматі батлу, тобто не одна людина бере участь у цьому. Доведено, що кістка в області лобу одна з найтвердіших. У цих людей там знаходяться титанові пластини, здається. В цьому поєдинку переміг Мухаммед, який зміг розбити 254 горіхи за хвилину. А можна мені таку людину? Тому що мені так впадло чистити горіхи. 120 сантиметрів болю. Цей американець, недовго думаючи, поставив рекорд Гіннесу. Він розбив своєю головою з розгону 12 льодяних блоків, товщиною по 10 сантиметрів кожен. Йому, напевне, потрібно було змагатися з Мухаммедом з горіхами. Цікаво, хто кого? Напишіть свою думку в коментарях.
Ви коли-небудь були на Дніпровській набережній? Точно бачили там цих клятих скейтбордистів. Ось один з представників цього підкласу. Погляньте на це, він зміг розігнати свій лонгборд до швидкості 143 км на годину. Не кожен автомобіль зможе досягти цієї швидкості, але цей чоловік все-таки зміг. Респект йому за це, але я все одно ненавиджу скейтбордистів. Ви грали коли-небудь в дженгу? Не так то й просто грати в цю настільну гру, а цей хлопець зміг поставити на один блок цілих 1512 фігурок. Роки практики, безсонні ночі і ось вам результат. Це дуже вражає, але навіщо витрачати стільки свого часу? Мабуть, він хотів потрапити у моє відео? Дякую за увагу, друзі. Я впевнений, що всі ми унікальні, і кожен може поставити якийсь свій рекорд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Тоді наступне відео вийде швидше. До зустрічі!